Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр «Міфи і дійсність». Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, задавайте питання, ставте лайки або дизлайки і розповсюджуйте, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Бо критичне мислення, друзі, це розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Чому відбувається саме так, а не інакше? Які можуть бути наслідки тих чи інших дій як конкретної людини, так і держави, і суспільства в цілому, щоб бути готовими, щоб модерувати, прогнозувати і бути готовими до будь-яких викликів і, е, так сказати, загроз. Це дуже важливо. Дуже важливо, друзі, реально оцінювати е, оточуючий світ і не ховатися в якусь казкову бульбашку, а бути готовим до перебігу будь-яких подій. Оце і є, друзі, критичне мислення. І з точки зору, от якраз застосовуючи критичне мислення, давайте з вами якраз, ну, як завжди, от у нас по неділі підведемо підсумки минулого тижня. Це ж, бачите, вже останні дні року, що минає, дві тисячі двадцять п'ятого року. З чим ми входимо, друзі, в дві тисячі двадцять шостий рік? Ну, все те, що пов'язане з так званими мирними переговорами, з майбутніми можливими гарантіями з боку партнерів, на мій погляд, все це із серії конспірології і міфів. Ну, те, що вони нас не залишать, умовно кажучи, не кидають, це вже непогано. Те, що обіцяють допомогу, теж чудово. Але, на мій погляд, дуже важливо, що буде відбуватися саме у нас. Бо основний наш гарант е, нашої безпеки і незалежності – це все ж таки наші Збройні сили. Наші мужні хлопці і дівчата, які тримають фронт, от, завдяки яким і ми маємо можливість і такого спілкування, І, безперечно, від нашої підтримки залежить і їх стійкість. Тому, друзі, оці негативні, негативні корупційні скандали, вони демотивують і наших мужніх військових, ну і підривають довіру наших міжнародних партнерів. Тільки внутрішня єдність – це наш шанс і вижити, і вистояти в цій важкій війні, якій вже скоро, як ви бачите, чотири роки. Ну, я маю на увазі повномасштабне вторгнення, повномасштабну війну. Так, то війна вже триває ех, сторіччями. І єдність, друзі, не біля якихось особистостей, а біля України, її незалежності, державності, біля її армії. Так з чим ми входимо в дві тисячі двадцять шостий рік? От, вибачте за таку, можливо, дещо творчу вільну трактовку права, законодавства, але якщо головний закон країни, Конституція, це, як знаєте, така стратегічна угода між суспільством і державою про головні правила життя цьому державно-суспільному будинку, то якраз закон про державний бюджет – це фундамент, на якому тримається цей будинок, відновлюється і поліпшується або руйнується. Так який фундамент Верховна Рада заклала нам на наступний рік? Бюджет України, закон про бюджет чотирнадцять тридцять був прийнятий Верховною Радою третього грудня і підписаний президентом. На чому от буде триматися будинок Україна? Часи таку трошки технічні збої, все ж таки, бачите, Суми, по суті, вже не прикордонне фронтове місто, тому е, постійно бувають оці збої технічні з зв'язком, з електро... або виживати в наступному році. Документ бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік підтримали двісті п'ятдесят сім депутатів, із них лише сто дев'яносто три представляють монобільшість, тобто «Слуги народу». Їм допомогли колишня О П З Ж група «Платформа за життя та мир» та «Відновлення України», а також депутатські групи «За майбутнє», «Довіра». У нас може бути майбутнє в наступному році з тими, до кого вже Інтернетом. Це доходи, дохідна частина і, друзі, ще раз прохання. Підписуйтесь, щоб все ж таки нас ставало більше, щоб ми реально оцінювали загрози і виклики сьогодення, от, свідомо обирали майбутнє, так би мовити, і робили відповідні висновки з помилок минулого. От. І були готові до перебігу будь-якого перебігу подій. Тому прохання не тільки коментувати, ставити так. Планується зібрати в наступному році два трильйона дев'ятсот чотири мільярда гривень. Які головні статті доходів? Це податок на додану вартість з імпорту шістсот вісімдесят шість мільярдів. Це П Д Ф О, військовий та військовий збір. П Д Ф О з усіх, так би мовити, працюючих, з військових, з силових структур і військовий збір – це п'ятсот шістдесят мільярдів. Податок на добу, на додану вартість з вироблених в Україні товарів та послуг триста дев'яносто три мільярди, мільярди. Податок на прибуток підприємств. Одне з ключових, друзі, триста двадцять п'ять мільярдів. Що у нас ще працюючим, це питання. І акцизний податок теж триста двадцять вісім мільярдів. Оце головні статті доходів. Хоч там появиться ще багато-багато чого, багато сюрпризів. А які наші потреби? Якщо, ну, давайте оцінювати по нинішньому, по двадцять, існувало хоча б в такому вигляді, для цього потрібно, тобто видати чотири трильйона вісімсот двадцять чотири мільярда гривень. З них оборона та безпека країни, тобто військова складова, два трильйона вісімсот сім мільярдів. Тобто практично все те, що планують зібрати, воно все має піти на... А, тобто потреба у зовнішній підтримці, тобто, до речі, достатньо роздути, а планується ще більш його, так би мовити, додаткове фінансування, то треба, потреба у зовнішній підтримці становить два трильйона сімдесят дев'ять мільярдів. Тобто передбачається залучення ресурсів від Світового банку, Європейського Союзу, Великої Британії, М В Ф та країн Великої Сімки більше двох трильйонів гривень.
Але при цьому, в такій складній ситуації, тим не менше, Рада оставила всі, так би мовити, ризиковані, як підґрунтя для можливих корупційних оборудок складові. Тобто залишили і єдиний марафон, і кешбек, і роздачу от этой тисячі гривень, от, і стратегічні комунікації, от, і купу іншого, іншого, на жаль, друзі, популізму. Що, друзі, конкретно заховано в бюджеті, що можна, скажімо, перескерувати кошти? Де найбільші такі, знаєте, корупційні закладки? Це резерв ручний, так званий Мінфіну, майже двісті мільярдів. Мільярд на якісь спецгрупи спецрадників при міністерствах. От. Це суттєве збільшення видатків на Кабмін, Генпрокуратуру, Д Б Р, Мінфін, от, без деталізації потреб, там свише двох з половиною мільярдів. От. Оставили єдиний телемарафон і стратегічні комунікації п'ять з половиною мільярдів. Це взагалі, так би мовити, дивно в таких умовах. От. шість мільярдів збільшення зарплат центральних органів влади. От. Різні інвестпроекти Мінагрогромад без чіткого розподілу коштів, майже чотирнадцять мільярдів гривень. Тобто багато таких речей, які при нинішній ситуації і стану справ в країні необхідно було б скоригувати. Бо найбільша потреба – це підтримка, перш за все, Збройних сил, Збройної сили, підтримка нашої безпеки і оборони, закрити небо і максимально допомогти тим, хто, безперечно, потребує державної допомоги. Так ось якраз витрати на силовий блок, на репресивний апарат, на, так сказати, чиновничий апарат передбачені, а підняття зарплат військовим, на жаль, ні. Це суттєво прогалина. І більшість багато оставили тих речей, які, так сказати, ну, недоречні, з урахуванням того, що майже половину бюджету – це фактично надія на, на зовнішнє запозичення. А навіть ті е, статті доходної частини теж під великим питанням. Я вам вже казав, що якщо заплановано більше трьохсот мільярдів, це, так би мовити, прибуток, відрахування з прибутку підприємств, так чи буде цей прибуток? І що ще є працюючим, так би мовити, е, що у нас ще є працюючими?
Тобто, знаєте, бюджет, як влучно деякі аналітики і політологи називають, це бюджет такого зайвого, захмарного популізму, от, ну і корупційних ризиків. І це дійсно так. Ну, сподіваюся, що все ж таки Верховна Рада ще не раз повернеться до коригування цього бюджету, але поки що те, що ми бачимо, скажімо так, оптимізму, на жаль, не додає. От. Деякі е, представники регіонів, народні депутати, е, так, пафосно, я бачу по паблікам, пишуть, що там додатково там вибили або випросили у Кабміну там додаткові якісь кошти, у них там технічні питання, постійно технічні, постійно збій, так що вибачаюся. Друзі, прохання, підписуйтесь, щоб нас ставало більше, щоб ми ж все ж таки і пишіть ваші коменти, і задавайте ваші питання. Да, так от, пишуть, що додатково як, якось вибили, да, під ті чи інші, тому що, як ви пам'ятаєте, спочатку громад забрали військове П Д Ф О, силове П Д Ф О, тобто десятки, тільки по попередньому року двісті, більше двохсот мільярдів забрали, потім якийсь відсоток кинули у вигляді соцеконом-субвенцій, да? От. І це подається як щось таке е, захмарне, щось таке позитивне. Це, це мені нагадує таку, знаєте, е, зарівняння, коли людину десь е, в темному провулці роздягли повністю, а потім повернули, е, так сказати, вибачте, труси і шкарпетки. От. І це він має сприйняти як е, велике щастя. Да? Громади спочатку роздягли, а потім щось їм кинули назад, кісточки, от, і подається як якесь велике досягнення. Саме громади треба підтримувати, особливо прикордонні громади, в такі важкі часи. Бо країна тримається на Збройних силах України, це безперечно, як передовий загін громадянського суспільства, на громадянському суспільстві і на місцевому самоврядуванні. Саме місцеве самоврядування показало свою і дієвість, і ефективність, особливо в перші дні і місяці війни. Тому підтримка органів місцевого самоврядування, не треба у них забирати, треба провести реальну децентралізацію, в тому числі фінансову, повер-, повернути їм подати П Д Ф О військове і силове, передати їм регуляторні функції, провести реальну дерегуляцію. Тоді тільки сильні громади роблять сильну державу.
І в цьому сенсі хочу закінчити, друзі, якраз от з точки зору, це ж бюджет, а це планування майбутнього, це планування нашого життя фактично на дві тисячі двадцять шостий, на цілий рік, як ми будемо жити або виживати в цих важких умовах цієї жахливої війни. От з цього приводу хочу наостанок е, прочитати вам мою невеличку новелу, е, я її так і назвав, «Горизонт планування». Да, друзі, прохання величезне. Підписуйтесь, щоб нас ставало все ж таки більше. Пишіть ваші коменти, ставте лайки, задавайте питання. Так от, горизонт планування. Філософи, мислителі кажуть, що для психологічної стабільності індивіда, та й суспільства, я думаю, в цілому, потрібно, щоб горизонт планування життя був достатньо високим. Це ж радять і медики, і психологи. Коли ти плануєш вдовгою, то внутрішньо ти налаштовуєшся на довгі роки життя, бо прагнеш побачити результати своїх планів, дій, задумів. Виросше з посадженої тобою саджанця дерева, або твоя доросла дитина, яка отримала вищу освіту і стала визнаним фахівцем. Вчені кажуть, що довгожителів більше серед тих професійних і соціальних середовищ, які мають довгострокові стратегічні плани. Селекціонери, вчені, колекціонери, дирижери. Словом, всі ті, у кого максимально завищен горизонт планування. Тут дурню, вибачте, друзі, пишуть, е, так сказати, але є і позитивне. От, позитив те, що, то, те, що ми дійсно ніколи не будемо рабами імперії, це позитивне. От. А то, що пишуть там за поребрика, от, яких дратує, що ми все ж таки ще тримаємось, от, і, і маємо і плани, і програму, і надію, і не тільки на перемогу, а і на відродження. Але не будемо відволікатися. Але що і як можна планувати під час війни, особливо коли ти живеш у прикордонному регіоні, який має майже шістсот кілометрів кордону з Московською імперією? Да й коли ти практично через день їздиш по прикордонним громадам, куди постійно прилітає шахеди, ракети, артобстріли. Як в таких умовах може бути горизонт планування? Яким в таких умовах може бути горизонт планування, якщо кожна хвилина може бути останньою? А можливо, саме в цьому закладено головний сенс життя? Жити, незважаючи ні на що, продовжуючи планувати, мріяти, захоплюватися і розчаровуватися, кохати і бути коханим, і ніколи не втрачати надію і віру в наше краще майбутнє, перемогу та відродження.
Як швидко промайнули дні, як швидко минули роки. Думки сумні, думки високі, про все нагадують мені. Дитинство, юність, батько й мати, що вже у вічності далеко. Та як тоді кружляв лелека, що я малим хотів спіймати. Ті перші світлі почуття, кохання, вірності і зради, але нема кращої поради, як досвід власного життя. Воно завжди готує нас бути успішним чи не дуже. Тож не прогав, шановний друже, можливо, свій єдиний шанс. На визнання чи почуття, на спокій або перемогу, тож обери свою дорогу, яка є сенс твого життя, до вічності чи небуття. Горизонт планування. Прикордонні фронтові Суми. Всю ніч артобстріли, бомбування, а потім зранку, вдень і знову вночі вибухи, сирени, гуркіт кулеметів П П О, і як наслідок відсутність світла, води, морок і жах, хаос навколо і хаос думок, горизонт планування. Витримати, вижити, не забути і не пробачити. Все буде Україна, друзі. Так що мріємо, плануємо, сподіваємося, підтримуємо наші Збройні Сили, територіальну оборону, єднаємось біля України, її незалежності, біля Збройних сил України. І до зустрічі, друзі.